Сповідаю Тобі, Господу Богові моєму і Творцю, єдиному в святій Трійці, хвальному і поклоняємому Отцю і Сину і Святому Духу, всі мої гріхи, скоєні в усі дні життя мого, і у кожну годину, і в нинішній час, і в минулі дні і ночі, ділом, словом, помислом, об'їдінням, пияцтвом, та іноїдінням, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, наклепом, осудженням, недбайливістю, самолюбством, жадібністю, розкраданням, обманом, неправедним прибутком, пристрастю до речей, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, наживанням на чужому горі і всіма моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком і інші мої гріхи душевні та тілесні, якими тебе, Бога мого і Творця, прогнівив і ближнього мого обмовив, шкодуючи про це, винним визнаю себе перед Тобою, Богом моїм, і маю волю каятися, тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно зі сльозами молю Тебе, скоєні ж гріхи мої милосердям Твоїм прости мені і звільни від усього, що сповідав я перед Тобою, бо Ти благий і людинолюбний.